Ви сказали, як рівень дотримання законів, він точно не покращився під час війни. І я хотів би все-таки звернути увагу суспільства і тих, хто нас бачить і чує, на те, що, ну, а хто ж голосував за оце "весна прийде, саджати будемо"? І чого ми чекаємо, коли з такими гаслами йшли люди на вибори і вигравали вибори, то, ну, вони не обіцяли законності, вони обіцяли щось прямо протилежне. Вони ж не писали на бігбордах "судити будемо, притягати до відповідальності будемо". Вони писали оце примітивне "саджати". І тепер ми отримуємо те, за що проголосувала більшість. Це по-перше. Що стосується цих вже мемних менеджерів, то моє завдання було якраз показати, що це все, ну, навіть не пусті слова.